Перші свої три вірші написала в 1991 році по грибах. Дітки маленькі, свічечка горить, бо світла не стало, грубка топиться. Присвятила мамі, синам і брату. Вірш присвячую мамі. Матусю, рідна моя ненько, пробач мені за всі гріхи. Я так люблю тебе безмежно, що навіть не повіриш ти. Тож знай, моя любов до тебе така жагуча і ніжна, що хочеться від всього серця подякувати за все сповна. Пробач мені, моя рідненька, що в нас незлагоди були. Пробач, матусю дорогенька, і враз полегшає мені. Життя — наука дуже складна. Живеш, навчаєшся завжди, і ми, змагаючись за щастя, шукаєм, де його знайти. Я вірю, моя дорогая, молилася за мене ти. Твій голос Бог почує, знаю, і від незгоди захистить. Матусю, сама найрідніша, почуй моє серденько ти. Я дякую за всю турботу, за ласку і щирість доброти. В житті у мене ти єдина, одне є ціле разом ми. Тобі я дякую уклінно за все низенько до землі. Шануйте своїх батьків, матерів, поки ще живенькі. І бажайте, і піклуйтесь про їх. І вам сторицею повернеться в житті ваша доброта Господом Богом до вас.